Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Так, друзі, ну що, ми починаємо! Це неймовірне шоу «Ні стида, ні совісті». Як завжди, сьогодні пробіжимося з моїми булочками, з вишеньками. Ну, хто з вишеньками, хто з, я...
Маком.
з яйцем і з цибулькою. <laughs> Ось по заголовках преси. Подивимося, що там хто про кого розказує. Ну і, звичайно, підійдемо до цього з тонким ем, аналізом ситуації. Так що погнали.
Ви просто будете шоковані від цієї новини.
Справу закрито! Завершився багаторічний скандал між Ігорем Кондратюком і Віталієм Козловським.
Кацуріна і Дантес, кажуть, вже обручилися. Невже скоро весілля?
Таке буває е, один раз на все життя.
Юля Саніна відповіла, чому її чоловік живе за кордоном.
Сталася неприємна ситуація у Лесі Нікітюк.
Почали відмовляти ноги. Про Іночку Бєлєнь.
Ну, от таку фотографію викласти – це от прям верх провокації.
Де мій попкорн? Справу закрито! Все! Боже мій, історія довжиною скільки? дванадцять років, напевно, це тривало, да?
Та більше.
А, завершився багаторічний скандал між Ігорем Кондратюком і Віталієм Козловським.
Ура!
От, Ігор, як завжди, бачимо, елегантно виглядає, капелюшок,
Ой, ну таку фотку підібрав, ну come on, друзі.
шубка кльова, от, і Віталій Козловський ніби вмазався тільки що по вені. Ось, а, але ми зараз <laughs> не про це.
Що?
Ну, просто для цього, для яскравого словця хотів використати.
Вмазався по вені? У мене, знаєш, як в Одесі, е, що це означало?
Слухайте,
Що?
Ну, б'ють по вені. У мене наркоші в сусідньому дворі жили.
Ну, я то і мав на увазі.
наркомани і проститутки, напевно.
Мало того, що в одному дворі, вони в неї ще й в квартирі жили час від часу. Так, ну давайте ж, добре, все, пожартували і давайте женемо далі. Довготривалий конфлікт між Віталієм Козловським і продюсером Ігорем Кондратюком, який тривав тринадцять навіть років, не дванадцять, бачите, нарешті завершився і не без переможного фіналу для артиста. Обидві сторони заявили, що всі права на хіти, створені за період співпраці, тепер офіційно належать Козловському. Все, це означає, що буде українська версія «Піна Колада», «Секса крапелька».
Вже є.
Потім що у нас ще?
Ти хотіла, ти також
Шекспір напише. Не...
Боже, я, я не хочу, щоб там була секса-крапелька, тому що я не хочу все, що пов'язано з сексом, в уменьшительно цих ласкательних е, формах.
хотіла.
Ну там в оригіналі «Секса капелька».
Ну, ка- капелька, ну не крапелька. Ну,
Артур.
А що ти? Мо Артур Адамов втрапив в мовний скандал.
крапелька – це щось з мультика.
Тобі не подобається, як українською звучить слово крапелька.
Олена Мандзюк!
Ну, секса-крапелька – це як з мультика з якогось. Знаєте, от слово крапелька, мене асоціюється, типу, як з мультика.
Добре, як, як має звучати це?
Секс,
Пінаколада, секса.
Женя, а ти не... з-
секса, секса багато буде.
Якось так.
Так, добре, вертаємося все ж таки. Судові борги Віталієм Козловським сплачено. Каталог пісень перейшов до нього в повному обсязі. Я так розумію, що він викупив просто всі ці права.
Угу.
Хтось, хто таємний інвестор Козловського? От тепер залишається яке запитання. От вже наступного дня його дружина за сумісництвом і піарниця звернулася до журналістів із проханням не коментувати ситуацію, поки тривають формальні процеси. Віталій зовсім скоро все розповість і поділиться всім, що відбулося. Єдине, що поки можемо сказати, ми дуже щасливі, готуємося до виступу, написала вона у своєму інстаграм. Я вважаю, що, в принципі, от зараз прям починається нова якась е, легенда повернулася.
Ера. Золотий вік Віталія Козловського.
Да.
Друге пришестя, причастя.
Слухайте, ну, так, так.
Ну, може бути і ні, тому що саме зараз як поперекладають ці, ці тексти, треба прям перекладати дуже класно.
Дивись. Всі, хто тоді шаленіли від Віталіка Козловського, на сьогоднішній день це вже подорослішалі люди.
Угу.
Це ми з вами.
Це які вже заробили гроші і можуть дозволити собі Віталіка Козловського тягати по днях народження. Так що в нього зараз, мені здається, буде просто розривний
Це правда.
Угу.
період в його творчості. З чим ми його і вітаємо. І чекаємо на великий концерт де? В Палаці Україна!
У палаці спорту.
А ні, дійсно, в Палац спорту. Що ми
Палац спорту.
Слухайте, ну правда, я вчора, коли почитав цю новину, мені аж передалось ця якась от прям мене аж вдарила якоюсь позитивною енергетикою.
оце Україна?
Я думаю, боже, я навіть не уявляю, як Козловському саме зараз круто.
Ностальгія підступила.
Ну, він, ну я не просто видихнув. Це як кредит виплачувати тринадцять років, і от воно
Іпотека. <laughs>
закінчилось реально. Клас, вітаємо.
Ва.
Невже скоро весілля?
А ти хочеш десь хоча б кудись сходити, поїсти
Весілля?
Невже?
нормально чи що?
<laughs> Кацуріна і Дантес кажуть, вже обручилися, обручилися, поженилися і живуть разом з дітьми.
О.
Так вони ж і так живуть.
А почекайте, якось, якось не це, якось неправильно все. Ну, заручини у блогерів повинно відбуватися прогрів, потім показати це все. А, хоча зараз вони показали каблучку, а потім вже оце відмотають, така буде ретроспектива.
Так, дивіться.
Так, це сталося місяць тому. На цьому, на горі Говерла, ми разом йшли, піднімалися.
Ну, поки що не ясно, тому що, можливо, це навіть каблучка по старій пам'яті, може, Міша Кацурін їй дарував ще цю каблучку, вона вирішила показати, типу, Міш, пам'ятаю, люблю, там, так подібне.
А ти так любиш робити, да?
І такий.
М, ну, типу, знаєте, іноді в кадрі можуть опинитися якісь подарунки, які тобі хтось дарував, і ця людина обов'язково відреагує на це.
Е, я коли почну сумувати за колишніми, я нікому про це не скажу, но знаки будуть.
<laughs>
Да.
Угу.
Да, о, будь ласка, Даша Кацуріна. Боже, обожнюю і каблучка вау, отакі коментарі давно вже всі, е, всі мовчать, не втручаються в особисте життя. Е, фоловери коментують цю фотографію, типу, натякаючи на те, що Дантесу треба теж вже щось нам показати.
Ну, ти...
Радість, наприклад.
А, да, господи.
Радість від того, що на нього, на ньому теж є каблучка.
Ми чекаємо на велике весілля красиве. Слухайте, ну, чесне слово.
Норм чи стрьом? Популярна рубрика в, значить, в тих от інтернетах.
Норм.
І, значить, вона ж засосала, власне кажучи, пана Вакарчука.
Господи.
А що у вас сьогодні засасує, відсасує?
Йому задали,
Що у вас за тема сьогодні пішла?
ну, по-перше, це нормальні слова. Ось, але чому ти на них е, фіксуєшся?
Кінець тижня.
Оце запитання. От, да. Тому поїхали далі. <laughs> Так от, значить, і в цю рубрику втрапив Вакарчук, і одне запитання, яке просто взяло і розкрило все, що відбувалося після концертів з групою «Океан Ельзи».
А що там таке?
Йому задали запитання, норм чи стрьом фліртувати з фанатками. Як ви думаєте, що сказав Вакарчук?
Норм.
Ну, в молодості норм, е, в, в, саме зараз стрьом.
Не було таких у нього уточнюючих, значить, моментів.
Ні?
Він просто сказав «Норм, друзі!» І ляснув по сідничці журналіст.
Журналістку.
А я не розумію, а що тут такого?
Ні, ми знаємо, що ти взагалі після кожного корпоративу в тебе починається оце айнани. Причому, що вона сама починає фліртувати з, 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 з
А що такого?
А давайте розберемося, що таке флірт.
людьми. Давайте.
Що таке флірт для чоловіка?
Ну, це е, пару слів, а потім секс.
Легкий секс такий без зобов'язань.
Да.
Да.
Ну, як це ви так?
Флірт – це легкий секс?
Без зобов'язань.
Да. А з фанатками що? Ти думаєш, сидіти, розмовляти всю ніч, як там у вас ділішки, типу, що ви там...
А ти така прикольна. <laughs> Давай я тобі зроблю масаж руки.
Вакарчука вже нема часу, йому або, ну...
Я просто ніколи не була фанаткою е, якогось артиста. Я не знаю, як це. Я для...
А, а Козловського.
По гримерках там сиділа, його вичікувала.
Та ні, ну перестаньте.
Ховалася за ширмою.
Ні, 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 в шкафу. Е, ні, я просто до того, що ну, мене не можна розглядати як потенціальну фанатку взагалі, тому що я все життя спілкуюся з артистами або брала в них інтерв'ю. А ну, я знаю дівчат, які готові віддатися своєму кумиру. Ну, тому що таке буває е, один
Угу. Оце називається легкий флірт.
Так?
раз на все життя, а то із неба.
Це і є легкий.
А деякі музиканти прям цим користуються. Ну,
Ну, а що?
Ну, давайте так, рокери.
якщо
Дивіться, почекайте, в музикантів страшні оці їхні, значить, переїзди. В них постійно вони зайняті. Як в них буде, да, світа білого не бачиш, як вони будуть будувати своє е, приватне інтимне життя?
світа білого не бачить. Тут,
Коли дружина вдома
Звісно.
дивіться, два варіанти.
чекає.
Або секс після концерту, або йти на шоу «Холостяк».
Ні. Так що все.
Що?
Як будувати собі кохання? Як, як шукати артистам? Або йти на шоу, або...
Людей, людям, яких немає часу ні на що.
А ви, а ви, а ви впевнені, що саме з флірту може початися кохання?
Так воно, флірт вообще лежить в основі е, світостворення, мені здається.
Для мене флірт – це посміялися і розійшлися.
От,
Ха-ха, хі-хі, гі-гі, ага.
А секс там був?
от, от, от ви, знаєте, от ви всі такі, знаєте, типу, посміялися, розійшлися.
Чоловік старається, жарти придумує, якось тири-пири.
То що, дев'яносто п'ятий квартал для тебе це суцільний флірт, чи що, я не поняв?
А ні...
Посміялися і...
А до чого тут дев'яносто п'ятий квартал?
Ну, тому що там теж посміялися і пішли.
Прийшли, посміялися і розійшлись потім на концерті.
Тобто е, книга анекдотів від дяді Жори
Це теж флірт, по-твоєму?
Це, це по-своєму Камасутра вообще ціле.
– це енциклопедія флірту.
Флірту, да.
Ой, ну ладно, ну що там?
Пофліртували і молодці.
Леся Нікітюк.
Що?
Вона...
Моя найкраща подружка, майбутня кума, я хресний буду.
Да, кума твоя майбутня, вона, правда, про це не знає.
Да. Прийде час, дізнається.
Е, коротше, сталася неприємна ситуація у Лесі Нікітюк.
Що стало?
Яка?
Е,
Почекайте, її минулого тижня кусав павук. Що на цей раз?
е, песик є у Лесі Нікітюк, Рафік, Рафаель.
Та.
І в нього, на жаль, почали е, відмовляти ноги.
Боже, просто, просто такий е, заголовок, якщо чесно, був.
Раптово.
Леся Нікітюк вийшла в мережу і заявила, почали відмовляти ноги.
Угу.
Так, але, але це...
Я ж думаю, що сталося? Треба бігти рятувати підружку.
Хитрюги.
Підружку. Сталося це з песиком. На щастя, все добре. Дуже оперативно відреагували лікарі, ветеринари. Це все гастрит. От така от інформація.
В собачок від гастрита можуть ножки відмовляти.
Да, да.
А він же такий маленький в неї, да?
Він, да, він маленький, але він такий розумаха, він такий класний, він як реально, ну, людина, він все розуміє, він е, все відчуває.
Він же штучний, напевно, ще. Я ніколи не чув про собаку, господи, така, туп-, таке тупе створіння.
А я чула таке.
Є такі тупі собаки, що це просто жесть.
Вообще, всі кажуть, боже, ти така, така, така людина.
Як і люди. Ну, слухайте, як і люди, да?
Подивіться.
Здоров'я, Рафіку.
Да, і всім собачкам, всім тваринкам, котикам.
Юля Саніна відмовилась, а, відповіла, чому, <laughs> відмовилась, відповіла, чому її чоловік живе за кордоном.
Що сталося?
Ви просто будете шоковані від цієї новини.
Чому? О Боже! Невже вона нарешті це скаже?
Виїхав, каже. Ну, всі знають. Ну, слухайте, Юля Саніна сказала, прийшла на шоу до Жені Яновича двадцять двадцять три, і яке, до речі, ще не вийшло, і чи ви,
Угу.
Жень, привіт, ти нас дивишся, да?
і чи вийде взагалі, непонятно після цієї новини. <clears throat> Коротше, вона розповіла, що її сім'я виїхала до пов-, Ну, вона так сказала, ну, всі знають, що, ну, всі, хто в мене в інстаграмі, всі знають, що ми виїхали до повномасштабного вторгнення. Ну, які можуть бути претензії до мого чоловіка? Да, да, да. І ми вирішили не повертатися. А студія Жені Яновича знаходиться де? В, в Іспанії десь?
Ні, тут.
В Україні. Все ж таки, Юля, е, періодично повертається для того, щоб, а, дати концерти.
Ну, лічильники, комуналки, все зняти
От я якраз хотів сказати, пилюку
<laughs>
треба, да.
хоча б поприбирати вдома.
Плюс там ще вона прокатилась по Україні туром, вона каже, в нас стільки грошей, що ми можемо вже не працювати, нам це не треба.
Вони в крипту почали вкладатись?
Е, я не знаю, що вони роблять, але потім я знов думаю, а що ти тоді робиш тут?
Це вона так сказала, що в неї не стільки грошей, що може...
Да, вона реально... Ну, вона скаже, ну, вона сказала, що нам не треба, ми вже можемо не працювати, ми вже за свою кар'єру зробили стільки, що ми можемо просто сісти, розслабитися. Ну, я не пам'ятаю, як дослівно вона сказала, ну, десь близько до тексту, скажімо так. На що в мене виникло реально логічне питання.
Типу, а що ти сидиш зараз тут в студії Жені Яновича з презентації своєї пісні, з якою вона приїхала саме зараз, з діджейкою якоюсь там?
Корольова?
З Корольовою, да.
Да, да.
Ну, як говорив мій викладач вищої математики, любов приходить і уходить, а їсти хочеться завжди.
Ну, це правда. А Олег Винник оцими піснями, ви що думаєте, що йому просто хочеться творчості? Ну, хочеться денег, як і всім.
Ну, до речі, треба відзначити, що е, це, в принципі, скандальна подія через те, що е, Юля повернулася сюди до України, пішла на інтерв'ю і почали пояснювати, а чому вони знаходяться за кордоном і так далі. Тому що багато хто почав трактувати це як те, що вони хочуть повернутися сюди в Україну і починають відбілювати собі репутацію.
Ну, да.
Чи так є? Не знаю, напишіть ви.
Тільки час покаже.
Слухайте, ну ми не будемо...
Да, тільки час покаже, а ви напишіть свою думку, що ви про це думаєте.
Давайте зробимо так, ми не будемо говорити, що тільки чоловік Юлі Саніної за кордоном. За кордоном вся команда гурту The Hard Kiss. І все, що вона видавала тут вже з абсолютно новими музикантами, це був не The Hard Kiss, як вона сказала, це просто Джулія Саніна тепер Special Kiss.
Інший проект.
Да? А все, що там, ми прям не будемо акцентувати увагу, що це тільки її родина. Ні, це весь гурт, до яких, власне, і були претензії. Що це ми там сидимо і що? І ну, вона каже, дякувати Богу, що ми не бачимо всього того, що відбувається в Україні. Але співчуваємо. Вона каже, ми прям переживаємо. Сидимо і переживаємо. Я каже, моя бабуся, Бог їм суддя, знаєте що, але хай не ходять і хуй не по всяких там оцих телепрограмах.
Структури.
В уші оце не сруть нам, будь ласка, і все. А так Бог їм суддя, конечно.
О, о, як було щайно різко.
Ну, правда.
Слухайте, ну, а як кажу я, час розставиться на свої місця.
А ви такі філософи, я прям дивлюся.
І тіль, тільки, тільки...
Цей, типа, Бог їм суддя.
Жень,
Час розставить на все на свої місця.
скажи щось, скажи щось ти.
Давай, ти.
Mm,
Що їх... Давай, давай, що їхала, то й здибала.
Ну, типа, знаєш, щось таке, ну... Ну...
Я вважаю, що їм треба фіт записати з Потапом. Вони ж теж в Іспанії вроді.
<laughs> Добра приказка.
О, моя думка така. Тому що поки ви оце, типу, значить, Бог вам суддя, я, я за мистецтво. Юля, пиши фіт з Потапом. До речі, така класна пісня в Потапа вийшла. Мені бракує цих пісень Потапа в нас тут. Опа, опа, па, клас.
Я прямо уявляю, як Юлія Саніна витягує опа, опа, опа.
В Марбелі. Мені, якщо чесно, взагалі...
В, в рестику у Потапа.
Мені взагалі, якщо чесно, по цимбалах. Ну, от правда. У кожного своє життя.
Що?
Та, погнали жити наше.
Ну, як наше? Не те, щоб наше.
Ну, у нас таке.
Віра! Віра. Чо я? Опять я зараз буду пи***кати на неї. Тому що на Віру я не пи***якаю.
Тому що нашим глядачам подобається твоя токсичність. Давай.
Віра знову стала Віра. Віра Брєжнєва знов поїхала по Середній Азії і тепер дає е, концерти російською. Не знаю, хтось здивувався? Ні.
Так, почекайте, так вона ж і їздила вже, чого? Ну, так і було.
Реально.
Вона ж їздила, там була десь в Казахстані, ще десь, типу.
Да, на, ну, типу, кажуть, що на українську аудиторію вона Віра. До, на яку українську аудиторію, якщо вона в Україні не виступає взагалі, вона не їздить з гастролями, вона не працює для української аудиторії. Але по Середній Азії, Середній Азії вона тепер Віра Брєжнєва, в принципі, тією, якою була. Ну і, звісно, що найкращі хіти популярного гурту Віагра.
А сонце світить всім одинаково. Оце, оце, да?
Все, все, да.
Чому досі не переклала на українську?
А сонце світить всім так однаково?
До речі.
Да.
О.
Жила була дівчинка, золоті коси.
Тому що Валерій Мі-, ну, тому що композитор цієї пісні просто ригає, коли він розуміє, в нього ж абсолютно інші відчуття були. Ну, про що я казав, що е, з-, написати цю пісню отак, е, як він відчуває, а потім її просто взяти і перекласти.
Знов.
Це як на, знаєте, це як була українська пісня, а її на а, англійську переклали.
Це нормально.
І ти чуєш такий, ну от останнє, яка, який приклад нормального <laughs> перекладу на англійського тексту.
Ну, дивись, в, наприклад, в Америці, в Штатах там і англійською, і іспанською часто роблять версії пісень одразу.
І не тільки.
На івріті.
Ну...
Я, наприклад, слухаю канадську співачку Шарлот Карден, яка співає французькою, англійською.
А живе при цьому в Житомирі. І нічого.
<laughs> І виявиться, що вона Шарлотка Карден.
І нормально.
І на, і на фабриці шкарпетки робить. Все нормально.
Блін, ну я не знаю, правда, в-, до Віри Брежнєвої всі питання відпали вже ще реально той рік, чи коли вона там їздила. Такий заголовок є, і ми маємо якось на це відреагувати. О,
Ну, все, ти відреагував.
Все, відреагував?
да.
Все. Віра записала олівчиком тебе в блокноті.
<laughs>
Давайте про приємне. Давайте про приємне. Поговоримо по, про, о, як на мене, одну з найгарніших дівчат українського шоу-бізнесу.
Це хто?
А, ось моя улюблена учасниця проекту «Холостяк».
Ой, будь ласка, там у, Фиш, у Фешака кожна через одну в нього найкрасивіше, найулюбленіше.
Про Інночку Бєлєнь.
Ну.
Хто цей загадковий хлопець? Ось такі ходять, значить, коментарі. А, буквально нещодавно Інна опублікувала, по-перше, типу, Інна, е, мені здається, нарешті знайшла якогось хорошого свого фотографа, були класні фотки протягом минулого тижня.
М.
А покажіть ці фотки.
А, ось Інна опублікувала ніжне фото, зроблене знизу, так би мовити.
Ну, покажи.
Да? Вона і її супутник тримаються за ручки, а в кадрі видно тільки їх ніжки. Її в блакитній сукні, в світлих лоферах, його в джинсах і кросівках. Я отак пробігся в пам'яті, нікого зі знайомих в таких кросівках я не пам'ятаю.
Це ти чи що?
М? Я сказав, що я нікого не пам'ятаю в таких кросівках.
У нього там, гляньте, нігті грязні такі.
І в мене таких кросівок нема. А ще один.
Послухайте, я можу підійти до будь-якого свого колеги, до будь-якого друга і сказати, давай сфоткатись, сфоткаємось, мені контент треба робити.
Ну ти ж сердечко. А чого ти так не зробиш?
Так я так роблю періодично.
О, там сердечко є. І, до речі, ще один кадр – це нічна дорога, фото салону автомобіля.
Тому ніхто не знає, з ким я.
Автомобіль, видно, що це автомобіль бі ем, бі ем дабл ю.
Його рука... І його рука на її коліні, ні?
А, вау.
Може, і не на коліні, може, і не на коліні, ось нам не видно наразі. Але ми дійсно можемо зробити висновок, що о, її коханий їздить на бі ем ве. Е, ось.
бі дабл ю і?
B, бі ем дабл ю.
бі ем дабл ю.
Yes. Ім'я нового коханого Бєлєнь поки що тримає в таємниці, не показуючи його обличчя.
Слухайте, ну головне ж, да, давайте.
Що ж?
<clears throat> Те, що на, ми любимо, те, що любить Олена Мандзюк теж.
Що?
О, о, значить, дванадцята година, десять хвилин на першу.
<laughs> Мовне питання? <gasps>
Комендантська година!
Комендантська година, паскуди таке.
Комендантська!
А, ну, ми можемо зробити висновок, по-перше, можливо, він військовий.
Да, або волонтер.
Або поліцейський.
Або волонтери в нього дійсно є, або поліцейський, в нього є посвідка.
А ще всі такі, а що ти така, Бєлєнь, падлюка, поругалася з Тереном через мову на російській, пі-, ще й російську мову слухаєш, тому що на цьому, на відео вона заблюрила, яку пісню, яка пісня грала е,
Да.
А що за пісня?
саме в автомобілі. Ну, ми не знаємо, ну, стопудов якась, ну що, українську ми пісню заблюрила чи що? Або англійську.
Оце халепа!
Понимаєте? Понимаєте?
Цариця, цариця.
<laughs> О, короче.
Оце да! Або Джигана вообще, може, слухають.
В мене ячмінь почав.
Зараз тільки не показуйте цю програму Олени Мандзюк, то вона просто Інну Бєлєнь вибросить в Париж, блядь. Ось.
От хто, хто міг розкрутити цю історію так?
Боже мій. Як не ми, да? Слухайте, от ви подивіться, ми всіх виводимо на чисту воду, і це, до речі, багатьом зіркам не подобається. Та-та-та. Ну,
Ой.
Ну, вибачте, будь ласка, що ми бачимо, то ми і
контора пише.
Так це виходить, що це якийсь народний депутат.
говоримо.
Бо тільки вони слухають царицю, да? Анну Асті. Збираються маленькими групами, фракціями, да?
Це слухай.
В, в заглушених приміщеннях, щоб ніхто не чув, і включають собі царицю Анні Асті.
Ужас який.
Так, ну, ми бажаємо Інночці, звичайно, щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок.
Ти ж спілкуєшся з Бєлєнь, напиши їй. Напиши, яку пісню вона слухала в машині.
Хай відкриє нам цю таємницю, правда, ексклюзив.
Да, е, ні, ми маємо зустрітися з Інною, що ніяк не це, в нас графіки не співпадуть, бляха-муха. Я запитаю.
Ну, звісно, вона ж їздить е, після дванадцятої бе ем ве.
Ну,
Взагалі, я взагалі, от не знаю, ну, от таку фотографію викласти, це от прям верх провокації, ну от прям просто верх. І в комендантську годину, і пісню заблюрити. Ну от просто ідеальний блогер. Знаєте, хто посрався? <clears throat> Джері Хейл і Альона Альона.
Так. Знову?
та новина теж нам.
І Їбу.
Що?
Їбу.
А, європейський
Це що, що було?
Кого ти є?
мовний оцей, е, да.
Broadcast.
Ну, дивіться.
European Broadcast.
Джері Хейл запросили на Євробачення. Кажуть, приїжджай, виступиш, ми тобі тут все, палатку, все ем, зробимо.
Нарізочка сирна, фруктова.
Нарізочка, все буде. Вона каже, Альона, Альону, брать? Він такий, ні, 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 не бери.
Чи навпаки, ці їбу кажуть, типу, приїжджайте з Альоною. Вона така, ні-ні-ні, з Альоною не поїду.
Ну, коротше, Джері Хейл запросили на Євробачення, і такі заголовки з'явилися в мережі, а Альону, Альону, ні. Прям акцентували. Оце, друзі, я вам теж хочу сказати, це маніпуляція. Можна було б написати статтю. Джері Хейл виступить на Євробаченні. Да?
А ні, так просто не буде.
Прекрасна стаття. Але дописати, що Альона, Альона, ні, це провокація вас на емоцію.
Mm. А яка у вас виникла емоція?
Ладно. <laughs> А от сказали, звернулись до Альони Альони і сказали, послухайте, а чого це Джері Хейл їде? Ви ж мама, мам, маму Терезу на двох ділили в минулому році. А вона каже, а мене, а, а що, а, а мене не позвонили, а нічого не сказали, а я не я, а я щас перевірю. Каже, може зв'язку не було, а вона перевіряє, а ніхто не дзвонив, а ніхто нічого не казав.
А я не я. І що робити, куди бігти?
Я б на місці Альони Альони сам би позвонив би в це Євробачення, прям клуб.
Та я би сам приїхав туди, я би на, на сцену з глядацького залу прям вийшов з мікрофоном, своїм мікрофоном.
А що сталося?
І да, це правда.
Хто знає, що сталося?
Я думаю, що вони жорстка була сварка.
Дует, дует розійшовся, ще ще раз підтверджую, що вони не хочуть більше зустрічатися на одній сцені. Знаєте? От Джері Хейл там і її в Гремі запихують, і ще туди вона катається десь там по Європі з усіми колабиться, там, да, з Немо, з цим, з переможцем заспівала, там, тра-та-та-та-та-та-та. Альона Альона ніби її не існує, знаєш, типу в цьому. Вона така... А,
Я, до речі, от я дуже проти цього, тому що от Альона Альона, їй дуже бракує, да? Вона якось оце поїхала в село, її зараз мало...
Та вона ж тільки нещодавно давала концерт в Києві.
Та коли нещодавно, вже більше місяця тому.
ну просто, знаєте, от Джері Хейл буде виступати на Євробаченні, а також Джері Хейл буде оголошувати результати е, значить, голосування українського журі. Come on! Ну давайте ми Джері Хейл поставимо на сцену, хай виступить дівчина. А Альона Альона хай оголошує результати е, цього.
Та хай Джері Хейл вже йде в президенти.
Ну, хай вона вже стане радником Євробачення тоді від України.
Що, що оці дрібниці?
Вона буде показувати пальцем на тих, хто поїде наступного разу. Чому ми полюбили цей дует за двох виконавців? Вони вдвох виступали.
Да.
Ми любимо цю пісню і за реп, і за е, протяжки Джері Хейл, конечно.
Вони вдвох перемогли. За реп вообще прям обожнюю.
Ну, а тепер їх роз'єднують і нам показують тільки Джері Хейл. А ми хочемо бачити Альону Альону. Значить, ми, я відмовляюсь дивитися цей шматок виступу.
Що хочете робіть з цим, не знаю. <laughs> Ну і, до речі, до Євробачення ще, да? А Циферблатік одягнулися в свої костюмчики. <laughs>
Ой!
Оці підстичні костюмчики, да? Ну, що саме так <laughs> відреагували, е, значить, чомусь е, всі, коли побачили їх в цих костюмах.
Фу, блядь.
Come on.
Ну це жесть вообще.
Ну це ж ну вони ж їдуть на Євробачення, ну в чому вони повинні були їхати? В, в цьому, в мішковину замотатися чи що?
Ну, окей, якби вони Хмельницький на концерт їхали, ми б могли зрозуміти. А так це ж Євробачення.
Слухайте, я не можу зрозуміти, чому реально на них так накинулися.
Ой, ну, ну накинулися.
В них, в них, по-перше, ну, в них такий е, вайб, вони такі повітряні, вони такі, особливо от вокаліст, е, вони такі не світу цього. До речі, костюм е, ніфіга собі, Фролов, взагалі-то, їм розробляв і шив. Сам руками, да.
О,
А Фролов одягає Бійонсі.
Бійонсі,
Е,
Ні, ну Бейонсі, давайте так, Бейонсі він не так одягає, да?
Доджа Кет.
ну, трошки по-іншому.
Типу, трошки по-іншому, там стразів
Ну, трошки інший розмір.
Він, він відчув інший вайб від Циферблата.
побільше, там і все таке інше. Взагалі, ну, в мене досі йде дисонанс в башке. Я не розумію, як в минулому році ми могли вибрати абсолютний хіт «Мама Тереза» і «Діва Марія», і були згодні з цим всі, що це абсолютний хіт. В цьому році я не розумію, як більшість українців могла вигра-, вибрати пісню Bird of Prey.
Тобі не подобається?
Я не розумію, як люди можуть... Ну, типу, це дуже сл-, складна пісня, там дуже багато е, цих з приспівів на куплет, потім там ще перепів. Ну, там це дуже складна пісня для звичайного, для звичайної попси, який люди завжди люблять, обирають, слухають. Для більшості, скажімо так. Тут нібито якась філармонія зібралася і обрали, дж-, е, значить, гурт «Циферблат».
Так може.
От ви їдьте.
А що, мало філармоній в Україні? От всі філармоністи, гармоністи, всі хори шкільні.
Ну, нібито цього року реально вся філармонія дивилася це Євробачення. Це дивно, дуже дивний вибір, якщо чесно.
Ну.
Українці дуже дивні.
Коротше, нам пророкують яке тринадцяте місце зараз ці букмекери.
Я знаю.
Подивимося, чи воно дійсно так і відбудеться. Так, друзі, ми бажаємо, безумовно, успіхів в групі Циферблат з їхньою піснею Bird of Prey. І будемо сподіватися на класні, хороші результати, тому що класні, хороші костюми, зручні, що найосновніше, вже у них є. Все, на цьому ми прощаємося. Вам всім гарних днів, ночей, обідів, сніданків. Любіться, кохайтеся, фантазуйте.
Перестаньте сратися, донайте, підтримуйте Сили оборони, вірте в Україну, все буде Україна.
Лайк і коментар поставте, будь ласка. Будь ласка.